Раїса продає молочні продукти на Житньому ринку в Житомирі. Продавчиня каже, що ціни на молочну продукцію з домогосподарств щороку зростають в осінньо-зимовий період. За її словами, на ринку молочка подорожчала на 20-30 гривень за кілограм.
І на творог, на сир по-українськи, і на сметану, на все піднялися. На гривнів 30. 30 творог, сир на 30, а сметана то й так і продаємо 60.
Ігор каже, що полюбляє домашнє молоко і сметану. Купує у молочному павільйоні за наявністю довідки лабораторного контролю. Чоловік говорить, ціни влаштовують.
Посильно. Я думаю, що ще й малі для такої продукції.
Віктор продає домашні молочні продукти. Чоловік приїхав на Житній ринок із села Гадзинки Глибочицької громади. Віктор каже, що кількість молока зменшилась, тому і підняли ціни.
Кілограм від 150 до 180 жирний, обезжирений десь 130, молоко від 50 до 60. Продукції зараз молочної в селах стає менше, дорога сильно дорога. З Газинки 10 кілометрів, дорога туди і назад 110 гривень.
Продавчиня Віта розповіла, що продає жирний сир по 170 гривень за кілограм, домашню сметану за 70 гривень півлітра, масло 500 гривень за кілограм, півтора літра молока 55 гривень. Віта говорить, що ціни на продукцію підняла, оскільки придбала цьогоріч генератор.
Ми доїмо доїльним апаратом, дуже-дуже впливає. Стараємося підлаштовуватися під графік, але купили бензинового генератора, користуємося.
Це дуже важкий труд. Цей творог, щоб його зробити, то я не знаю, скільки треба затрат, щоб по 170 гривень продати кіло творогу. Треба дякувати, що ще вони нам привозять.
Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, розповів кореспондентам Суспільного, що частина молочної продукції на прилавках промислового виробництва з годівельних комплексів, на роботу яких впливає декілька факторів.
Загальний обсяг на ринку пропозиції комбікормів подорожчав, просто в силу того, що стало їх менше. Дійсно, відключення світла ще й впливають на те, що ускладнюється робота великих відгодівельних комплексів, тому що в них там всі транспортери, всі освітлення, обігрів, це все електричне. І як наслідок, безперечно, це тягне додаткових видатків. Хочу нагадати, що купівельна спроможність населення цього року, вона більшою не стала.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.